В Російській Федерації кредити стають непідйомними. Тож бізнес ріже витрати і відкладає інвестиції на кращі часи. Висока вартість грошей надовго. Це визнає навіть російський Центробанк. Додається податковий тиск. З 2026 року планують підняття ПДВ до 22%. І це вдарить по малому і середньому бізнесу, що в принципі є добре. Плюс кадровий голод через мобілізацію і, дякуючи Збройним силам, їх втрати. Ускладнена логістика під санкціями.
Російська економіка заходить у фазу дорогих грошей. І для їхнього бізнесу це вже не якась там тимчасова турбулентність, а справжнісінька нова норма. Дорогі гроші для росіян. За оцінкою служби зовнішньої розвідки України, кредити стають непідйомними для більшості компаній. Тож підприємства відкладають інвестиції, ріжуть витрати і намагаються просто втримати обігові кошти. Сам Центробанк Російської Федерації визнає, легкого доступу до фінансування більше не існує, а є висока вартість грошей, і це надовго. Додатково тисне і фіскальний фактор. У Російській Федерації просувають підвищення ПДВ із 20 до 22% у 2026 році, що особливо боляче б'є по малому та середньому бізнесу. Паралельно накопичуються воєнні структурні проблеми. Дефіцит працівників через мобілізацію та втрати змушує або підняти зарплату, або скорочувати штати і автоматизувати процеси. Ускладнюється також логістика та зовнішні перевезення, які буквально стогнуть під санкціями та новими правилами. У підсумку, замість розвитку, російський бізнес дедалі частіше працює в режимі виживання. І це важливий маркер. Воєнна економіка може якийсь час триматися на бюджетних вливаннях, але вона погано переносить одночасно високі ставки, податковий тиск і кадровий голод. Просто кажучи, Кремль намагається подати стійкість, але на практиці платить за війну майбутнім, а також інвестиціями, продуктивністю і нормальним підприємницьким кліматом. А це означає, санкційний фінансовий тиск треба не втомлено переглядати кожен рік, а тиснути і скорочувати можливості країни-агресорки саме через цей санкційний тиск.
Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу та підтримуємо військо, зберігаємо розум холодним та тримаємо критичне мислення у стані повної бойової готовності. Нагадую, нам необхідно протриматись лише на один день довше, ніж Російська Федерація. І це важливо. Ну а з вами, як зазвичай, була КонтрПропаганда. До побачення.